Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте.
Євромайдан Харків знову з вами. Вітаємо! Хлопці поїхали на Київ. Сьогодні дівчата співають самостійно. Будь ласка, дівчата.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мы снова на Майдане. Добрый вечер, Харьков. Мы стоим, и мы уверены, что мы достоим до той точки, которая нам нужна.
Добрый вечер, Харьков. Единая Украина, единый Харьков, единый Майдан.
Добрий вечір. Добрий вечір, Харків. Так, ми переможемо обов'язково, бо правда на нашому боці. Ми в цьому впевнені, будемо стояти до переможного кінця. Добре.
Как настроение?
Да вроде лучше.
Все?
Чувствую себя деградантом, когда не хожу на Майдан.
Добрий вечір, Харків. Не сидіть, не мовчіть е, і е, не, не кажіть комусь на кухні. Треба прийти, сказати. Тут дуже е, справді багато добрих людей, які вас будуть слухати, які вас будуть сприймати, всі ваші ідеї. І тут багато чого ви можете почути навіть корисного для себе.
Добрый вечер, Харьков. А я бы хотела сказать, что сейчас ходит очень много легенд про этих, ну, про этот Майдан, очень нехороших легенд о том, что люди здесь стоят за деньги. И каждый, кто сюда приходит, может просто убедиться, что это не так, что все, ну тут видно, вот как это объяснить невозможно, это надо увидеть своими глазами. То есть вместо того, чтобы А слушать по телевизору какие-то страшные байки, надо просто сюда прийти, увидеть этих людей, посмотреть им в глаза. И не думайте, пожалуйста, что мы здесь стоим исключительно за евроинтеграцию. Евроинтеграция – вещь важная, но самое главное, мы здесь стоим за собственное достоинство.
Я, наприклад, за майбутнє своїх дітей стою. Я, наприклад, за нормальну освіту, за нормальні школи з- без хабарів. Тому це вже переросло в дуже велику справу.
Нам треба разом будити місто Харків, нам треба будити студентів, нам треба будити людей середнього віку, пенсійного віку. Згадайте дві тисячі четвертий рік, Майдан Свободи, він був вщент заповнений людьми, там більше ста тисяч людей було в цей день. Я пам'ятаю, як ми пройшли колоною Сумською до міської ради, це просто було страшно. Міліція боялась просто підійти навіть десь поруч, вони поховалися і все. Тобто сила народу, вона є в наших руках, і ми здатні пробудити місто Харків.
Я считаю, что мы все должны быть свободными. Мы не должны оставаться теми янычарами, которыми были наши прапрадеды, и неважно, и у нас осталось. Мне очень завидно вам, что я не имею столько ни силы, ни здоровья, чтобы поехать в Киев.
Бабушке, настройте каналы какие-нибудь, кроме «Россия», кроме эн тэ вэ, кроме там кернесовских каналов, чтобы она случайно переключила и увидела другую передачу. Э, настрой, э, расскажите людям, там, прочитайте какую-то историю, э, часть истории, э, не обязательно из э, Советского Союза, из истории каких-нибудь там э, средних веков, но о том, как люди боролись за свои права, а не просто как они там э, объединялись с Москвой. И тогда сознание наших харьковчан изменится, оно через года изменится, со следующими поколениями изменится. Но сегодня вы можете всем помочь.
Скільки може тривати Євромайдан? Бо те, що це надовго, і ми будемо стояти тут довго, на це треба налаштовуватись. Звичайно, холодно, звичайно, буде випробування, але сьогодні йде справжня боротьба за незалежність України. Можливо, ми ніколи не доводили це до кінця, ні в дев'яносто першому році, ні в дві тисячі четвертому. А варто хоча б раз це зробити до кінця.
У нас змінюється свідомість. Ми не хочемо замінити одного царя на іншого. Ми вже це проходили. Причому нещодавно, в дві тисячі четвертому році, коли ми всі вийшли і думали, ну от Кучма уходить, Янукович, він якби ну там з таким-то кримінальним там минулим, він нам не підходить. От зараз ми виберемо класного хлопця Ющенка, і у нас життя буде зашибісь. Ми всі на цьому опеклися. І тепер ми не хочемо просто класного хлопця, який прийде Після цього президента мені особисто байдуже, буде це класний хлопець, там боксер Янук, ці, е, Кличко, да? А, чи це буде там Яценюк, чи це буде Тягнибок, чи будь-хто. Мені не це важливо. Мені важливо, щоб ті люди, щоб те, що люди, які збираються тут на Майдані, збираються в Києві на Майдані і виголошують з Майдану, бо Майдан це не політичний, у нас тут нема жодного партійного прапора, бо нам все одно, яка партія. Головне, щоб вони нас не просто чули, а вони виконували те, що хоче народ. Той із тих трьох, або чотирьох, або там буде Луценко, чи хто, той, хто візьме на себе такі зобов'язання, я за такого перший проголосую за. Якщо вони вийдуть на Майдан будь і будуть піаритися, я за них голосувати не буду. Тоді Майдан висуне своїх лідерів, які візьмуть на себе відповідальність за цю країну, які візьмуть на себе зобов'язання і сміливість приймати рішення ті, які потрібні народу. Правильно кажу? Слава Україні!
Чому ми, студенти, вчимо, вчимо закони, які нашій владі, на які байдуже? Ми тут повинні стояти не тільки за себе, а за того кожного, хто не вийшов, за того, хто працює, хто студент і сидить на парах, бо боїться. Ми повинні стояти до кінця, разом і до кінця.
Саме головне, щоб в майбутньому ми все-таки були достойною країною, достойною нацією, і щоб ніколи не пропадав цей дух єдності.
Отець Віктор, він хоче до вас сказати певні слова.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Що стосується нашої віри, то ми віримо в Бога, який несе нам свободу. Коли священник хрестить людину, він промовляє такі слова: Господи, дай мені благодать Твою, щоб я, який прийшов звістити людині свободу, сам не став рабом. Рабом гріха, рабом ницості, рабом інстинктів, рабом перед всім тим, що нас спокушує перебувати і далі кріпаками. Кріпаками бути легше, комфортніше і вигідніше, ніж вільними людьми. Нас тримає найсильніша сила в світі – любов. І я можу сказати, що вона сильніша за все тому, що ненависть, яка здається більш сильною, бо вона агресивна, бо вона виразно виявляє себе, вона слабка.
Бо зривається, кричить і впадає в істерику. Обов'язково слабка людина, сильна людина, впевнена, спокійна, врівноважена. Вона знає, що Бог на нашому боці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою, вічного щастя немає, хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце майбутнє своє відновить. Де мій день, де мій світанок, де сонце зійде, де мій прийде, і віри не втрачай у ранкову мить, щоб почати все знову, пам'ятай, тільки пам'ятай, де сонце встає, там майбутнє твоє, знаю, де він мій день.
Just a second.
Нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати,
Нас не доконать.
Разом нас багато,
нас не подолати, разом нас
Багато.
Вместе мы едины, мы непобедимы.